Робите. Просто не хочу вірити, що, що ви не патріоти країни. Як треба? Та ви що жартуєте? <laughs> Треба, треба, щоб... А треба, щоб вони з Криму нам віщали. Скажіть, будь ласка, Russia Today там і так далі, Росія двадцять чотири. Звичайно. Дивіться, ми з Міноборони будемо розбиратися окремо, я так думаю, поговоримо і знайдемо компроміс. Але якщо можна, так сказати, дати можливість, щоб люди працювали, і їм треба зараз, я скажу, Українське радіо, так точно. Підтримайте нас. От з губернатором у нас позиція одна. І тут хлопці все тримається на ентузіазмі, і вони роблять те, що... Да, і губернатор поруч, так, Андрій Анатолійович, да. Я скажу, да, що да.
Жаловался начальство.
Ні-ні-ні, ми говоримо про українське радіо. Я більш нікого не лобіюю. Відразу кажу, українське радіо. Почули, так?
У Р один.
Да?
У Р один. Може, нема, слава Україні.
Ні-ні-ні, ми говоримо... Я буду, дивіться, я буду виступати жорстким лобістом українського радіо.
Український національний мовник.
Вас це влаштує? Ні, ми не говоримо зараз ні, ні про які інші меншини, там, ми просто говоримо про українське радіо. Все, я вам вдячний за підтримку. З мене смачний чай або кава. Без проблем. Без питань. Я готовий до розмови. Все, тоді обіймаю. Все, спасибі. Я передаю вітання всім присутнім. Херсонщині привіт. Вирішено.
Слава Україні! Героям слава!
Все. Вас ми